Замовчувати домашнє насильство чи знайти сили піти від кривдника. Офіс Генерального прокурора повідомляє, станом на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року в Україні від насильства у сім'ї постраждали понад п'ять тисяч осіб. Більшість з них – жінки та діти. Таким людям у нашому місті надає необхідну допомогу мобільна бригада соціально-психологічної допомоги за підтримки Фонду народонаселення О О Н в Україні, ю ен еф пі ей Ukraine у партнерстві з місцевими органами влади та благодійною організацією Міжнародного благодійного фонду «Ініціатива».
До нас можуть звертатися самі постраждалі від домашнього насилля, близьке оточення, яке знає про ці випадки, і також ми працюємо з партнерами. Це є поліція, це є служба у справах дітей, це є інші служби, які працюють з постраждалими від домашнього насилля.
Особливість такої допомоги у тому, що поспілкуватися з фахівцем можна не тільки на їхньому робочому місці. У разі потреби мобільна бригада виїжджає на місце конфлікту одразу після повідомлення чи дзвінка.
Наша мобільна бригада надає послуги психолога, це є консультація психолога, це є консультація з соціальних питань, це є інформація щодо інших сервісів, які надають допомогу постраждалим від домашнього насилля, це є правова допомога, це може бути медична допомога.
Лариса Васильєва говорить, чимало людей замовчують такі ситуації, адже вважають, що виносити сімейні конфлікти з дому не потрібно або ж бояться кривдника. Однак фахівчиня закликає не терпіти домашнє насильство, яким воно б не було – психологічне, фізичне чи економічне. Надати допомогу спеціалісти можуть у будь-якому із цих випадків.
Якщо потрібно, ми консультуємо не лише за адресою проживання, а домовляємося про роботу подальшу. Це робота з психологом, перенаправляємо в денний центр соціальної психологічної допомоги. Якщо потрібна правова допомога, ми перенаправляємо в безоплатну правову допомогу. Якщо потрібно медичну, ми відповідно вже, вже співпрацюємо подальше.
Психологиня розповідає, іноді достатньо однієї консультації, щоб жінка зрозуміла свої права, стала незалежною та знала, як діяти далі. Однак є випадки, коли потрібно працювати і півроку, допоки постраждала, особливо якщо у неї є діти, наважиться розірвати коло насилля.
Ми готуємо таку жінку різносторонньо. Звичайно, це займає час, щоб жінка стала фінансово на ноги, щоб вона отримала юридичну допомогу.
Лариса Васильєва закликає не толерувати, не терпіти домашнє насилля. Якщо ви стали жертвою, обов'язково звертайтеся до фахівців за номером нуль дев'яносто шість нуль тридцять три двадцять сорок три. Послуги мобільна бригада надає завдяки фінансовій підтримці уряду Кореї.